Привіт, друзі! Усім привіт з Мельбурна. Це Ана. І знімаю для вас наступне відео про знахідки. Але перед тим, як принести знахідки додому, я буду загрузити машину оцим усім, що ви бачите. Коробки, коробки іграшок, посуду, шкіри, взуття, все, що завгодно тут є. Це все піде, ця вся купа колосальна. І ще ці гарні, дуже дорогі, пам'ятаєте, я знайшла бавовняні покривала. Так вони дуже великі. Вони такого розміру, що у нас вдома нічого немає, що ними накрити. Тому треба буде здати. Але одне з них я поки що використала тут на ніч. Ну, ми вчора ввечері пізно, як завжди, третій ночі я заснула. А до 12-ї порались по дому з моїми знахідками. Подивіться на цю красу. Я зараз попадаю тут. Дивіться, крісло яке розкішне. Це я вчора знайшла. Воно дуже гарне, зручне, велике. Бачите, зроблено в Італії. Це фірма Натуцці, дуже популярна тут в Австралії. Постійно по радіо рекламують. Воно такого бежевого кольору, пісочного, трохи сірувате при цьому освітленні. Воно дуже симпатичне. Я думаю, довго думала, чого його викинула. Думаю, тому що почали знаки, бачите, зносу на ньому. То треба постійно протирати і незвичайною шматочкою для шкіри. Треба якісь... О Боже, малий налякав. Бачите, так перелякав, що душа в п'ятки в мене скокнула, прокинувся. І таке задоволення отримав. Словом, малий вже прокинувся, значить, спокійної зйомки вам не буде. Ось хтось писав, хоче, щоб потихеньку. Я кажу, як вийду на пенсію, то буде. То буде.
Me scared you again.
You scared me. No. Okay. I have to go outside to film, okay? You stay here, play a little bit. Ну що ж я познаходила вчора? Так і залишила на машині і в машині, бо не було часу. Темно вже було, не хотіла шуміти тут. Слухайте, от такий маленький будиночок для тваринок. Ратанговий, розкішний. Дивіться. <laughs> Дивіться, який на замочок закривається. На магнит. От таке велике ліжко. А <laughs> вчора забула це взяти на купі, повернулась пішки. Рушники для собаки взяла. Повернулась пішки і принесла на руках, поки з собакою гуляла. Уявляєте, собака і оце от досить важкий такий коробка. Тут не повний сервіс, але Він не повний, але він в ідеальному стані, бо це колекційний Норітакі. Норітакі Cook and Serve China, в Японії зроблений. От, вінтажний. Тут, звичайно, бачите, дуже багато тарілочок і маленьких чашечок. Тут немає де чого. Я думаю, тому вони і позбавились від нього. Але таке не могла залишити на вулиці. Парасольку взяла, не тестувала, але оскільки моя зламалась, мені губити нема чого. Косметичка така симпатична. Зараз в секонд це піде. Все, що я вам показую, піде у секонд. На замочку торба така звичайна, простенька. Morgan and Finch. Ну, це такі торби для пікніків роблять. Bed Bath and Table. І от така вазенція. Вона тут, на ній ціна, її в секонді купили за 4 долари. Така, знаєте, простенька. Не вінтаж, нічого, просто шкода було. Люди тут на районі, я з ними прямо поспілкувалась, дівчата виносили з дому. І я в них попиталась про це все. Вони кажуть, так, завтра вивіз буде. Таку торбу взяла, вона без брендування. Ой-ой-ой, чекайте. Тут в мене 5 доларів. <laughs> 5 доларів нормальні. Може, ще гроші знайдемо. Ні, тут нічого, тут косметичка і такий контейнер. Ну, це в секонд піде. Може, сумку. Ні, сумку не залишу. Бачите, ці сумки, у них така деталь є, така особливість, що вони тріскаються, там їх де фарбою пофарбували. Ну, ніколи не якісне, навіть якщо із шкіри. Давайте глянемо в машину, що я не розгрузила. Що у нас тут, друзі? Дивіться. Знову, такі дві подушечки у них вже взяла у цих дівчат. Вони мені не потрібні, але хочу здати в секонд. Дивіться, ангелик. О, не треба було, напевно, його, блін, розгрузити, бо там, напевно, павучки понаповзали. О, зараза. Ангелик підписаний 93-го року, хтось його зробив. Ага, він вже був потрісканий, його клеїли, клеїли. Дірочка в ньому якась, може, там щось було. Ну, словом, як бачите, воно в городі стояло і в город повертається. Естетично, так. Сюди буде нам співати Пісеньок розмарину. Дивіться, до речі, полуниці почали стигнути, і щурі ще до них не добралися, судячи з... Там ще одна була. Чи добралися вже? Та ні, ще не добралися. Вони такі на ладан дихають, ці полуниці, але... Ага, ось дві, бачите? О, маємо полуниці. Погода така незрозуміла, тому вони такі, як погода наша. Що ще в машині було, крім павуків? Оцей Dyson, вони сказали, що в нього працює обігрівач і не сам охолоджувач повітря. Ну, це навіть не охолоджувач, це вентилятор. У нього є функція тепла і функція холоду. Я його поки що сюди поставлю. Ще не перевіряла, що за модель, не знаю. Треба подивитись буде. Що, будемо павучків шукати з вами в цій коробці? Ой, блін. Треба ж було мені додуматись лишити. Ну, я не думала, що той ангелик не домашній був, знаєте. В них був кіт і собака, тому усюди у них є тут хутро тваринне. О, полетіло, дивіться. Тваринне хутро, дивіться, мармурова така чаша. Такі симпатичні гачки на двері. Я їх теж здам секонд, вони мені не потрібні. У нас повно гачків. Ліхтарик. Ліхтарик працює. Чого викинули, не знаю. Ліхтарики завжди потрібні. І грілка. Грілку я собі візьму, знаєте? Тому що зимою супер річ цінна буває. Ну і все. Там ще трохи хутра собачого. Пух. Скажу, що в них самоєд порода собаки. Каже, велика. Я думаю, ви великих собак ще не бачили, друзі. <laughs> Вони великі, поки їх не намочити. Самоєди. Оце схоже на Ікею, але в неї база дуже важка, тому думаю, що це не Ікея. Давайте глянемо, що за лампа. Ікея, нічого собі. Останнього разу, коли я знаходила їх, ці лампи, одна в чоловіка в кімнаті стоїть вже, в них база зовсім легенька. А це якісь, може, це вінтажна така вже.
О, людоньки, не знаю. Зараз мало що собі залишати буду з цих знахідок. Сьогодні прямо машину загружаю секондом і з малим поїдемо по магазинам. Такий в нас план: з'їздити в TK Maxx в Мурабіні. Бачите, 10 доларів було. В TK Maxx в Мурабіні, в Costco в Мурабіні і потім в Savers, так само там Heatherton називається район. Японська, бачите. І в Savers з'їздити, і це все збагрити, і потім на майданчик дитячий. Знаєте, що мені тут сподобалося? Це якась лампа була на батарейках тут, а воно все розклеїлось, розвалилось. Мені подобається сама склянка ця, і в мене є лампа без склянки. Воно може не підходити, але я хотіла поекспериментувати. І я маю цю лампочку якось витягнути. Її прийдеться, напевно, розбити, бо вона все ніяк не виходить. Може, її чимось промазати, не знаю. Але бачите, така симпатична склянка з мавпочками, з ягуаром. Ну таке. Оце в нас підставки під великі горщики. І це мені дуже корисно, бо, як знаєте, в мене є декілька штук. Я їх ніколи не ставлю на підлогу, бо воно не дихає і воно дуже важко рухати. Рухати їх з місця. Оце у нас огорожа садова, щоб по ним огірочки лазили, дуже корисна річ. Далі тут от, ну, такий непотріб, знаєте, ніби горщик, ніби щось таке, знаєте. Просто не хотіла, щоб воно тут у нас на звалище йшло. Для городу таке ставлять прикраси городяні. Ще одне собаче котяче ліжечко. Видно, що нове з Kmart. І все, друзі, ще три такі, чотири контейнери, і до них є кришки. Вони там на підлозі в машині. І такий ще один восьминожок. У нас вдома такий, ми якраз його вирішили донатити зараз, здавати його. Ага, тут ще одне ліжко. До речі, чи показувала я вам, може, і не показувала. Знайшла покривало на кругле, на басейн. Тут на вулицях. І не хотіла, щоб воно на звалище. Треба його теж, напевно, в машину і здати його. Бо навіть не знаю. Коробку я викинула, коробка була намокла. От точно так було запаковано. І я не хотіла, щоб воно бруд в машину тягнути. А тут у нас що? А тут матрас написано, бачите, Airbed with pump. Два. Це теж треба в секонд не забути. Це ще акваріум знайшла маленький, ще один. Бачите, в мене колекція набирається. Мене подруга якраз попросила один притримати для неї. Що тут є? Не зовсім зрозуміло, ніби фільтри.
Це сифон. Якийсь непотріб. Камінчики. Ну, в мене вже теж колекція камінчиків. Оце фільтр. Оце фільтр, а то другий я не знаю що. До речі, можна підключити в мій акваріум. Видно, що сильно не користувались, бо в мене мій фільтр не справляється. А це картриджі фільтр. Ну, що вам ще показати? Отаке от зібрали тато з малим.
Oh,
І там тільки дві маленькі частинки не вистачало.
I just found two, three sharks.
Three, should there be more sharks?
Yeah, there's supposed to be one more. There's supposed to be four sharks.
Окей. Тут якісь комарі літають. Друзі, нам треба спішити, бо ми знов пізно прокинулись і їхати по справах, по магазинам, подивитися, що там, як там, знаєте, і позбавитись від цих всіх непотрібу. У мене ця лампа, бачите, в неї немає. Я хотіла, вона занадто важка, ця склянка, на жаль. Склянка занадто важка. Можливо, я її позбавлюся. Слухайте, що у нас ще? Мікрохвильова пічка тут по сусідству працює. Бачите, Samsung. Вам не видно, але ви мені вірите, так? Samsung. Що ще? Де я поставила? Була тут праска. Я так вчора заносила все, повний хаос. Праска в ідеальному стані. І радіо. А де воно? Ага, ось радіо. Sony. Теж написано була наклейка, що працює. Малий дуже вже зрадів. Ось і праска знайшлась. Бачите, Браун. Так що це все. На цьому закінчую. Дякую за перегляди, друзі. Не забувайте ставити лайки, коментарі, підписки. Будьте здорові. Мені терпіння на сьогодні побажайте.